А якщо говорити більш конкретно, от ваш погляд, так, стосовно обміну територій, коли ми саме говоримо, ну те, що раніше публікували, знову ж таки, ЗМІ після зустрічі Путіна та Трампа на Алясці, так, говорили про те, що, мовляв, Путін хоче весь Донбас, взамін готовий якби вивести свої війська з території Харківської та Сумської областей. Але на Сумщині ми і так відтісняємо ворога. І, знову ж таки, наразі ЗМІ пишуть про те, що Зеленський говорить про діючу лінію розмежування, не про вихід із всього Донбасу.
Так, це теж доволі коректно і правильно, тому що Донбас, лінія Донбасу перетворена на сукупність фортець, через які ворог не зміг перейти ні за 3 роки повномасштабної війни, ні до того. І втрачати цю лінію було би, ну, насправді неправильно і навіть воєнним злочином. Тому Зеленський на це не піде. Питання тільки в тому, як він це зможе аргументувати Дональду Трампу. Ну, наприклад, це можна про це говорити, апелюючи до військ, які, ну, я не скажу, що вони не будуть підкорятися Верховному головнокомандувачу, але ми вже бачили заяви і Сирського, і деяких військових про те, що цю частину України здавати не будуть. І конфлікт між військовим і політичним командуванням, хоча сьогодні це доволі синкретична така маса, але він може проявити себе. Ми пам'ятаємо, коли Зеленський був на передовій, як тільки президентом став, пам'ятаєте, оця історія «я не лох, там, ти не лох» і так далі. Так от там теж йшло питання про відведення військ, і військові були дуже агресивно налаштовані в той момент. Ну, сьогодні Зеленський позиціонує себе по-іншому, і структура влади у нього інша, і відношення до нього інше. Це вже не Володя з кварталу, очевидно. Але можна це використати для спілкування з Трампом, тобто говорити про те, що є військові, є частини, є вище військове командування, яке може просто не погодитися з таким рішенням, і це є певна проблема. Тобто з Трампом потрібно це все безпосередньо обговорювати прямо, не в публічності, не в істериках, не в постах, не в погрозах, не в хейті, а мати повністю налагоджений взаємозв'язок. І таким чином, я думаю, що ми певний компроміс знайдемо. В цілому Путіну той Донбас і не потрібен. Це все знову таки спроба Путіна захопити, ну, послабити Україну, це очевидно, але для нього Донбас не є критично важливим. Для нього критично важливий це коридор між Кримом і Російською Федерацією. В цілому йому і Суми ті не потрібні, і Харків він може відступити, і Запорізька атомна електростанція може перейти до України.
Ну, я це давно передбачав, але якось не бачу поки що реалізації, ну, буду вірити в це. Тому якщо коридор буде збережений, там інше питання дуже стрьомне і погане, це спроба вимагати визнання Криму де юре. Ось це те, що дійсно може завести переговори в тупик. Але питання обміну територіями – це не те питання, яке може зупинити переговори. Тільки тиск на Україну з вимогою визнання де юре певних територій за Російською Федерацією. Це проблема.
Але ж раніше США говорили про те, що вони готові визнати Крим російським.
Ну, вони готові, вони можуть визнати все, що завгодно. Ми ж до цього не маємо стосунку і відношення. Тобто є, наприклад, країни, які визнають Китай автентичний, той, що на Тайвані, а є країни, які не визнають взагалі не обидва Китаї, вони вважають, що це один Китай. Ну, тобто, яка країна кого визнає, це її персональна трагедія або її персональна справа. Хтось визнає Абхазію, хтось визнає Осетію, хтось, ну, тобто, без проблем. Я не думаю, що Сполучені Штати Америки підуть на такий безпрецедентний крок, коли країна суверенна не визнала, не підписала нічого, а Сполучені Штати Америки візьмуть і визнають відпочкування як окрему країну, ну, як окрему, як територію до іншої країни. Тобто це доволі небезпечний міжнародний прецедент, тому що це матиме наслідки і для Сполучених Штатів, в тому числі непрогнозованими. Тому будуть тиснути на Україну, щоб ми підписали де юре передачу Криму Російській Федерації. Це може таке бути, і Зеленському потрібно бути готовим до такої розмови.
Так це ж для цього необхідно вносити, знову ж таки, зміни до Конституції.
Так, ну, знаєте, процес може тривати довго, може бути надзвичайно, ну, по принципу або падишах помре, або віслюк здохне. Ця історія, коли людина пообіцяла, що за 20 років навчить віслюка говорити. Ми можемо в цілому грати в цю гру, небезпечну гру, але можемо грати. І процес може бути розтягнутий на 5 років, на 10 років, а там і з Путіним щось станеться, а там і ще щось буде. Ну, тобто, це ж не просто так де юре передати якісь території. Це ж недостатньо, щоб Зеленський просто підписав якийсь папірець. І в даному випадку Україна може це також використовувати, але, ну, ми розуміємо, наскільки багато наслідків це має і для України, і для особисто Зеленського, і для всіх тих заяв, які були. Ну і сам Зеленський буде розуміти, що він війде в історію як людина, яка підписала відчуження територій.
Це погана історія для Зеленського і, власне, і тема виборів ще вчора прозвучала, що теж було дуже дивно, прямо на початку. Тобто, можливо, цю задачу передадуть комусь іншому, якомусь перехідному президенту. Ну, в даному випадку важко спрогнозувати, що буде далі. Але те, що вчора Трамп не говорив про Крим, те, що вчора Трамп не говорив про офіційне визнання,
Але ж він напередодні зробив допис, Сергію, про Крим, так? Про Крим і про НАТО, про те, що треба визнати.
так, треба визнати, але я ще раз от хочу акцентувати, що одна справа, що до переговорів відбувається, це тиск одне на одного. Тобто те, що Зеленський говорив і писав, те, що європейські лідери говорили і писали, і те, що під час переговорів відбувається, це різні речі. І вчора таких заяв від Трампа ми не почули. Слава Богу. Ну, але питання це буде обговорюватися, бо для Путіна Крим суттєво важливий. А якщо буде Крим, то, відповідно, буде питання сухопутного коридору до Криму завжди. І тому українська влада це чудово розуміє. Наявність і власність Російської Федерації на Крим робить Україну потенційно небезпечною в величезній тривалій перспективі історичній.
Сергію, а який може бути вихід, ну, от з цієї ситуації, як ви бачите це? Ну, потенційно, що це може бути, яке рішення?
Дуже важко спрогнозувати, що це може бути. Знаєте, можна говорити від різних теорій такого характеру, що давайте там дочекаємося розпаду Російської Федерації. Я от дивлюся, деякі експерти там фантазують щодо того, що буде. Ну, це той процес, до якого можна не дожити, бо Російська Федерація ніколи не розпадалась, вона десь втрачала території, це дійсно так, потім їх підбирала або робила кроваве місище, ну, от, наприклад, з тією ж самою Чечнею. Тому чекати, що Російська Федерація десь розпадеться і ми тоді щось повернемо, це теж не варто. А ось Путін, ну, це вже інша історія. Наскільки станом на сьогодні Путін визначає всю політику Росії, це дуже важливе питання і дуже, до речі, цікаве, бо той Путін, якого я побачив на Алясці, мене особисто дуже здивував. Тобто я очікував побачити людину таку, ну, серйозну, яка завжди там відповідала десь за свої слова, погрози. Він давно говорив і про кінжали, і про те, чим все може закінчитись. І це була така людина з доволі небезпечною риторикою. А тут привезли якогось клоуна, який корчить рожу, який показує, ну, якесь дивну міміку. Навіть деякі українські там фізіогномісти почали розповідати, що це взагалі не Путін, що це якийсь двійник, тройник. Ну, то нецікаві історії, вже від них трішки погано пахне. Так можна сказати, що і то Зеленський не Зеленський, і Трамп теж не Трамп.
Ну, така собі історія, і я подивився на Путіна зовсім іншими очима. Я подивився на людину, яка старіє, я подивився на людину, яка може себе не контролювати. І що буде у випадку, ну, втрати Путіним влади або відходу його десь там на пенсію, не знаю, в який світ, ось це дуже важливе питання. І Україна може собі повернути території, і, можливо, це буде не військовим шляхом, і, скоріш за все, що це буде не військовим шляхом, але потрібно дочекатися нового президента в Росії. При Путіні повернути Крим буде надзвичайно важко, і ми це чудово розуміємо.
Макрон сказав, що зустріч між Володимиром Зеленським та Путіним затверджена і відбудеться вже в найближчі дні. Ну, якщо вже мова йде навіть про це, чи можна говорити про те, що все ж таки якісь компроміси тоді знайдені і все йде до завершення, чи не можна ще так говорити?
Я боюсь цієї зустрічі, насправді. Я не вірю, що вона може відбутися безпосередньо ось так, в такому форматі. Ну, можливо, але це дуже ризиковано. Тобто Зеленський і Путін сам по собі це така собі суміш. Їм сьогодні домовитись безпосередньо одне з одним дуже, дуже важко. Ну, почнемо з того, що Путін не сприймає Зеленського як паритетного гравця. Ну, не сприймає. Тобто він пам'ятає Зеленського на сцені КВК, він пам'ятає Зеленського актора серіалів, він, якщо він їх дивився, він пам'ятає Зеленського Володя з кварталу, ну, тобто він пам'ятає Зеленського, який там з різними, в різних тусовках, в тому числі і в Російській Федерації був. Іншого Зеленського він не знає, знати не хоче. І він це підкреслює свідомо, він намагається на цьому грати. Разом з тим, ми чудово розуміємо, що така зустріч так чи інакше має відбутися, і бажано, щоб вона була при Трампі. Вчора Трамп заявив, що вони обидва хочуть, щоб я був присутнім, і, в принципі, я не заперечую, але, ну, нехай вони зустрінуться спочатку вдвох. Путін, наскільки мені відомо, таку зустріч не підтвердив Російській Федерації. Ну, можливо, я не зустрічав, можливо, є така заява, але безпосереднього погодження зустрічі Зеленського і Путіна станом на сьогодні я не бачив. Якщо вона буде анонсована і буде підтверджена, то очевидно, що з американського боку не сам Трамп, але люди Трампа будуть на ній. Без них ця зустріч, вона просто приречена на провал і відсутність перспектив. Ну, мені так здається.
Видання Wall Street Journal пише вже про те, що Володимир Зеленський може розглянути пропорційні обміни землями. Про це він сказав під час переговорів із Трампом. Що таке пропорційні обміни землями, на ваш погляд?
Ну, ми говорили про те, що оцей своп, обмін територіями, багато в західній пресі були історії про це, а потім виявилося, що це не обмін територіями, а виявляється, що ми маємо віддати багато, а в результаті отримати завірення Путіна про те, що він не буде нападати і ніяким чином не буде далі атакувати Україну. Ну, це ніхто не повірить. А коли починалась друга чеченська війна, Путін дав інтерв'ю по центральному каналу, що все, тепер от народи будуть дружити і війни не буде. І як тільки ефір завершився, через півгодини танки Російської Федерації двинулись на Грозний. Розпочалась друга чеченська війна, надзвичайно кровава. Тому те, що говорить Путін, ну, це дійсно, тут я навіть не буду заперечувати, вірити йому надзвичайно складно, не можна і небезпечно. Тому Володимир Зеленський говорить про якийсь взаємний обмін рівноцінними територіями, бо вийти на обмін тоді, коли в тебе забирають, а ти нічого не отримуєш, напевне, не той варіант. І тому, ще раз підкреслюю, що дуже важливі були заяви, такі доволі агресивні і непродуктивні нібито для переговорів, до самих переговорів. Якщо ми отримуємо частини нашої землі назад, які дадуть нам стратегічну перевагу, ну, наприклад, це може бути Кінбурнська коса, бо вона повністю блокує там і Миколаїв, і порти, і небезпечна для інших процесів в Україні, то це буде дуже добре. Якщо ми отримаємо відхід російських військ повністю від Сум, від Харкова, від Запоріжжя, передачу Україні Запорізької атомної електростанції, то це, ну, стратегічна перевага, це важливі об'єкти, про які можна говорити. Тому Зеленський все ж таки робить крок назад від слів, що ні і ніякі обміни не можуть бути, а Сибіга про це теж заявляв, до слів, а давайте будемо думати над рівнозначними обмінами. До речі, це теж може бути дипломатична гра, тут головне її не перетягнути, бо Путін гравець дуже сильний і дуже хитрий. І якщо він побачить, що ми лише затягуємо процес, готуючись до чогось іншого, то наслідки знову-таки можуть бути непрогнозованими. Тому, з одного боку, не потрібно поспішати і втратити щось дуже важливе, а з іншого боку, потрібно мати усвідомлення того, від чого Україна поки що готова відмовитись. Ну, власне, воно де-факто нам не належить станом на сьогодні. Тобто там все одно Російська Федерація. І якщо ми можемо отримати назад свої території в обмін на те, що ми поки що визнаємо де факто присутність іноземних військ на нашій території, маю на увазі російських, ну, про це тоді мова може йти. А ось просто давайте відведемо війська, ну, це, напевне, не той варіант, на який Зеленський погодиться.
Щодо гарантій безпеки, також це проговорювали під час зустрічі з європейськими лідерами, так і Мерц на цьому наполягав, казав, що це також безпека і Європи. У Трампа запитували щодо присутності американських військ. Ну, він не відповів, можна сказати, ні так, ні ні, так, залишимо, можна сказати, без відповіді це запитання. Так все ж таки, коли ми кажемо саме про ці моменти, що це може бути? Тому що от New York Times каже, що гарантії безпеки у вигляді все ж таки військ НАТО можуть бути надані. Бо миротворчі сили у складі Збройних сил України, так звані сили розтяжки, це менший контингент, що не зможе дати серйозну оборону, але змусить Російську Федерацію задуматися, чи варто ризикувати життями європейців та спостерігачів сотні військових, що фіксуватимуть початок можливої військової операції. Такі три сценарії публікували.
Дійсно, сьогодні розглядаються сценарії різні. Присутність американських військ, мені здається, що це більше фантастика, ніж реальність, хоча все можливо, якийсь обмежений контингент може бути у вигляді інструкторів там і так далі. Ну, американці і так присутні в Україні як інструктори, це не варто заперечувати, це знають всі. А ось позиція Мерца мені в даному випадку подобається. Я їм не вірю нікому з європейських лідерів, нікому, одразу скажу. Для мене вони дуже дивні персонажі, і для мене не зрозуміло, чому Володимир Зеленський настільки їм довіряє, але, напевно, немає виходу. Бути розчавленим Дональдом Трампом, все ж таки, напевно, потрібно мати якусь подушечку у вигляді європейських партнерів, які теж чинять опозицію Дональду Трампу, але таку тихеньку. Так от, чому мені подобається позиція Мерца? Справа в тому, що Мерц представляє державу, яка не є формально ядерною. Це дуже важливо. Мерц представляє державу, яка підписала дуже багато угод про нерозширення там своїх військ, по нерозвитку ядерної зброї, дуже багато чого, яке не скасоване, воно діє. І тому присутність в Україні саме німецького контингенту, це може бути і Польща, це може бути і Литва, і Латвія, і Естонія, і Швеція, і Швейцарія. Ну, Швейцарія не піде, очевидно, але це мають бути країни, які не мають ядерної зброї. І саме ці країни європейські, вони і можуть відігравати роль спостерігачів над режимом припинення тиші. Тому що, ну, ви бачите, припинити обстріли Дуже важко. І режим збереження тиші дуже важливий, і фіксація його дуже важлива. Тому з обох боків будуть намагання або відповісти, або завдати удару по якимось небезпечним угрупованням. Це обов'язково буде. Тому присутність контингенту обмеженого надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива. Хоча сьогодні Сполучені Штати Америки в цілому можуть за розвідувальними даними спостерігати за ударами і дистанційно. Це немає в цьому проблеми і секрету. Проте ви праві, наявність живої сили з європейських країн може бути стримуючим фактором.
Але чи європейці відправлять свої сили без американських? Це ж також.
Тут важливе питання. Європейці взагалі займають дуже дивну позицію в цій війні. Я не бачу їхньої зацікавленості в завершенні війни. Проте Сполучені Штати Америки можуть, Дональд Трамп може знайти аргументи для європейців, щоб вони все ж таки пішли його планом. Вчорашня їхня позиція і вихваляння Трампа, і такі комплементарні слова в бік Трампа з боку європейців, ну, вселяють в мене надію в те, що Трамп знайшов для них правильні слова, і закрита зустріч Трампа з представниками ЄС, напевно, мала, ну, я б хотів бути присутній і послухати, а що, власне, Трамп їм пояснив, що він їм сказав. Я поспостерігаю за заявами європейських лідерів найближчий тиждень. Їхні заяви будуть свідчити про те, яким курсом вони йдуть. Чи вони залишаються в опозиції до Трампа і таким чином трішечки підтримуючи Зеленського в його сміливих заявах стосовно отаких перемирських угод, це не мир, звісно, чи вони займуть позицію людей, які будуть реалізовувати план Трампа. Скоріш за все, другий варіант якраз і будемо спостерігати в найближчий місяць.
Так, Сергію, спостерігаємо та слідкуємо за всіма подіями, аналізуємо у наших з вами спільних ефірах, за що вам безмежно дякую, як завжди, за цікаву та важливу розмову і за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте дякувати їм за підтримку. Друзі, традиційно вас закликаю підписатися на нашу платформу, а також на авторський YouTube канал Сергія Ягодзінського. Всім дякую за <clears throat> перепрошую, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Пане Сергію, щиро дякую та буду вас чекати в гості.
Бережіть себе.